Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує другий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях, всі кольора приймають участь. Так, ми топ один поки. Давайте подивимося оборона. Ага, оборона А, але один раз ми програли. Ну, нічого, А це дуже гарний результат. Так, ну що ж, давайте подивимось, що у нас сьогодні буде з атакою. Так, Мелія. Мелія це кріти. Але ми її кохання нам її зможемо заблокувати. Да, тут два червоних, тому давайте так і поїдемо. Всі на альфа-зломі суперники. Це буде нелегко. Так, давайте трієчку синіх зберемо, ах, червоні. Поїхали. Так, давайте зробимо ось так. І зробимо жовтий кріс. Тихо, тихо, тихо. Нам потрібно підлікуватися. І не зарядилась наша. Ну як так? Давайте спробуємо Мелію пробити. Рехетра, звісно, класна, коли вона заряджається, але щось я не прорахував і вона не зарядилась. Ну все, Рехетра добили, і тут ми вже нічого не зробимо. Ну, трішки нам не вистачило. Так, Нордрі зараз поховають. Так, перший бій, поразка, на жаль. Ну, добре, поїхали далі. Ось і тут важко, важко. Фаєс, цей, пеньочок. Ну, давайте так і поїдемо. Угу. Так, давайте ось так жовті зберемо спочатку. Угу. Так, так. Не бачу я якогось цікавого комбо. Ну, давайте трієчку синіх зберемо. Дуже багато червоних, зелених, але не те, що нам потрібно. Ну, давайте ось так прокинемо. Можливо, синій заїде, заїхав. Так, тепер робимо ось так і шукаємо сині камінчики. Так, поки тримаємось. Давайте підлікуємось, напевно. Зробимо ось такий хід, можливо, ще сині десь заїдуть. Заїхав синенький, це чудово. Так, ми зарядили наших синіх, вмикаємо ось так.
Нам потрібно пробивати цю сторону, напевно, спочатку. Бо там є наші камінчики хоч трошки. Так, ось так, ось так. Давайте зробимо ось такий хід. Фіоли не дозарядились, на жаль. Так, дуже сильно давайте через комбо, можливо, ні. Під мінусами нічого ми не зробили. Так, нам потрібна рехетра. Щось цей Каріл зовсім не витримує. Так, зараз будуть пробивати Вакас. І це дуже погано. Ну, давайте ось так. Угу. Ми ще рехетри зарядили добре. Так, Фаєс, добре, що вони заблоковані. Тихо, тихо, спробуємо зняти. Ось так, там вже піньочок готується. Так, ми хоча б цього пробили. Піньок вдарить боляче. І немає більше наших камінчиків взагалі. Так, давайте тут пошукаємо щось. Ну, під мінус атакою, звісно, не пробити. Знову Фаєс буде лікувати. Давайте пошукаємо через центр. Рехетра взагалі не заряджена. Так, зарядився Йокохайненен. Тих, ну все, добили. Пробиваємо. Так, що сьогодні зовсім не заходить. Фаєс свою справу зробив. Ну, давайте ось так. Ну і камінчиків немає. Синіх. Напевно, потрібно якусь команду іншу брати. Все, тут ми вже нічого не зробимо. Ну, хоча б не нулі, <laughs> це вже добре. Зелених дуже багато. Поїхали далі, наступний бій. Руфус. Ну тут сині знову поїхали. Можливо, хоч тут дадуть. Ні. Синіх взагалі немає. Угу. Ну, давайте зробимо ось так четвірочку.
Давайте підтягнемо. Не хотять камінчики давати, ще сині потрібні. Немає нічого зовсім. І комбо не прокинути. Ну давайте сюди синенькі прокинемо. Ось так, ще жовті з фіолами, ще один буде синій. Так, ми хоча б зарядили мейв. Цей зараз буде нас травити. Так, давайте сюди. Ось так, ось так. Все ж таки він вмикає свою контратаку. Все, нас пробивають. Єдиний шанс. Ні, шансів вже немає. Ось такий день. Одні поразки. Там ще контратака. Зняти її нічим. І все. <laughs> Ну, третя поразка. Щось взагалі не хоче заходити. Угу. Так, ну давайте поїхали. Ну, тут трішки синіх нам видали. Давайте ось так. Це від'їхав зразу. Добре, давайте тут пошукаємо. Це зелені. Не дуже вдало. Давайте сюди ще. Угу. Давайте ось так. Пошукаємо знизу. Ось тут, можливо, синій заїде. Не заїхав. Так, тут шукаємо синій. Теж немає. І тут наші не зарядилися. Да, щось дуже важко цей турнір. Йде перший день, так було все чудово. Так, тут ми можемо зняти все. Пробиваємо, пробиваємо. Чистимо поле. І не дозарядилась Рехетра. Я ось, вона мені подобається, але то, що вона так повільно заряджається. Ой, це дуже неприємно.
Так, спробуємо пробити сюди. І не добили. Давайте спробуємо ще рехетри раз зарядити. Хоча б підлікуватись трішки. Ну що, чистимо поле, там мішка вже заряджена. Спробуємо хоча б пробити пінька. Добре. Ну все, ну тут, я сподіваюся, ми вже переможемо. Так, блокуємо. Тут ось так, там фіоли підтягнуться. Щось такі дуже-дуже напружені бої сьогодні. Не знаю, з чим це пов'язано. Три поразки. Ой, квасір. Ну, тут потрібно брати, напевно, фіолів. Так. Давайте візьмемо Тайрума, щоб знімати з себе. Ось так. Хто в мене? У мене фіолів більше й немає. Є піньочок. Ну, давайте піньочка візьмемо. І давайте візьмемо, напевно, ще Фаєза. Спробуємо. Де він є? Спробуємо пожити подовше. Ось так. Угу. Ну що ж, поїхали, подивимось, що в нас вийде. <clears throat> Да, три поразки. Це дуже-дуже невдало. І тут немає нічого цікавого. Ну, давайте ось таке комбо зробимо. Так, фіолі. Квасір зарядиться в будь-якому випадку. Ну, давайте ось так. Таке комбо, можливо, десь фіоли заїдуть. Не хотять фіоли заїжджати. Тоді робимо ось так. Так, трішки там фіоли під'їхали. Так, вже пробиває Мейв. Фаєс вже майже від'їхав. Ще ніхто не пробивав. Він вже закінчився майже. Ну, давайте тут пошукаємо. Ну, немає камінчиків взагалі. Ні зелених, ні жовтих. Жовтих одну цю зарядили. Ну, ось фіолетові. Давайте зробимо ось так. Знімемо з себе.
Все, Фаєз від'їхав. Давайте ось так. Спробуємо. Ну, ми його ми не доб'ємо, тому що вона там зап... А, ні, добили. Ну, зараз нас поховають, тому що ця забафає Норіль, і той нас доб'ють. Ну, ну давайте ось так. Тихо, тихо. Ні, ну вони під бафом атаки зараз тички будуть дуже сильні. Давайте тут фіол пошукаємо. Що нам не дуже допоможе, напевно. Давайте ось так знизу хоча б жовтий. Норіль той заряджається дуже швидко. Давайте ось так. Ну, все. Чотири поразки за день, такого ще в мене не бувало. Угу. Ну, давайте, можливо, хоч цього спробуємо пробити. Та ні, тут нереально. Ну, ось вони, фіоли вже вийшли, <clears throat> коли все закінчилось. Ай-яй-яй, чотири поразки за день, другий день. Ну що ж, викупаємось, подивимось, що буде завтра. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, як у вас цей турнір проходить. Ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.